Доброго вечора, брати і сестри, і цього щиро зичу кожному з нас сьогодні. Пропоную до роздумів наших лист святого апостола Павла до Тита, третій розділ з п'ятого віршу. Він нас спас, іде мова про Бога і його роботу в нашому житті. Він нас спас не з діл праведності, щоб ми їх вчинили були, а з своєї милості, через купіль відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне це слово, і я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла, пильнувати. Для людей у це добре і корисне. Остерігайся нерозумних змагань і родоводів, і суперечок, і спорів про закон, бо вони некорисні і марні. Перша частина цього тексту, який ми з вами читали, вони говорять, вона говорить про християнина, як багато той, хто прийшов до Христа, має в ньому. Апостол Павло нагадує Титу надважливі істини, що люди-християни отримують спасіння в новому заповіті не з діл праведності, а через купіль відродження, через віру в Ісуса Христа. І християнин відроджується, оновлюється, Бог щедро виливає Духа Святого в життя християнина через Ісуса Христа для того, щоб людина виправдалася. Більше того, не просто щоб спасти по милості, як дарунок, не просто щоб наділити силою Духа Святого і виправдати від Його гріхів і від Його провин, а щоб стали спадкоємцями у вічному житті разом з Ісусом Христом. І це дуже багато. В масштабі глобальному і в локальному особистому Бог дуже багато робить для християнина. Бог Отець в цьому тексті задіяний, Бог Отець, згадується Бог Дух Святий, Бог Син. Бог Отець приводить в рух все небо, аби врятувати християнина. І все це не через діла праведності, а по своїй великій милості. Через відродження. Людина народжується і отримує спадщину в небі.
І все це мали перші християни, і все це маємо ми, якщо віримо Богові. І це величезна істина. Напевно, на цьому потрібно зупинитися і радіти з цього, і тішитися з цього. Ми не зобов'язані тепер добрі вчинки робити, щоб спастись. Ми спасенні і не через діла. Але зауважте, що далі пише апостол Павло до Тимофія. Він пише про вірне це слово і про наступне, що як відгук на це мають робити християни. Апостол Павло каже, що Тимофій має переконувати і нагадувати всім, що всі християни, ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла, щоб пильнували про добрі діла, бо для людей це корисно. Навіщо християнину робити добрі діла? Бо це корисно для всіх інших людей. Для тих, які ще не знають Христа, для тих, для того суспільства, в якому живуть християни. Помітьте, Бог не через діла спас християн, але Бог спас християнина і дав йому спадщину, і дав силу Духа Святого, і супровід Божої ласки і Божої сили для добрих діл. Бо це добре для світу, бо це добре для людей, які оточують. Ми з вами спасенні. Ми з вами маємо Дух Святий. Ми з, ми з вами маємо спадщину в небі. І це доконаний факт. І з цього можна радіти. Але апостол Павло, Святе Писання каже, що не просто для радості ми створені. І для радості, але і для подальших добрих діл. Ми створені для служіння тому суспільству, в якому ми живемо. Бо це добре для них, бо це свідчення Христове. Це те, ради чого задіюється все небо. І Бог Отець, і Бог Син, і Бог Дух Святий. Відродити, спасти нас і послати нас в цей світ для добрих вчинків. Ми спадкоємці Христові в славі, в небі, в подальшому небесному мешканні, але ми спадкоємці в Христові в Його місії на землі. Стати добром, теплом і світлом для інших. Іноді, думаючи про служіння, можна впасти в спокусу. Як далі пише апостол Павло, остерігайся нерозумних змагань, суперечок, спорів про різні закони, про правила. Це небезпечно, це неправильно, це некорисно. Краще робити добрі вчинки. Любі брати і сестри, ми з вами спасені в Христі, і це велика радість і благословіння. Але на цьому не закінчується наше покликання, а воно лише починається. Ми покликані для добрих вчинків. Хай це істина. Ми спасені не через вчинки, добрі вчинки, а ми спасені для добрих вчинків. Для того, щоб представити світу добро, красу, милість, представити це своїм, своїм сім'ям і родинам, представити це своїм сусідам і близьким, представити це на своїх працях, там, де ми навчаємося, і скрізь, де ми є. Хай Бог допоможе нам бути створеними на добрі вчинки, І не впадати в небезпеку суперечок, змагань, сварок. Благословінь усім нам і зросту в добрих справах ради людей, які навколо нас. Амінь.